Ремонт на другому поверсі центру первинної медико-санітарної допомоги міста Коростень нарешті завершено. І сімейні лікарі зараз приймають своїх пацієнтів в оновлених кабінетах.
Саме головне для от нас три позиції. Це лікарня повинна працювати, це котельні повинні працювати, це водоканал повинен воду подавати. То ми на вас дуже розраховуємо. Я вважаю, що у нас найкращі лікарі. Наші у Польщі були переселенці. Ми ж вивезли сорок тисяч людей в березні місяці з міста. Ви уявляєте собі, це більше половини виїхало туди. Ну, хто був в Польщі, хто в Німеччині. Порівняли нашу медицину і сказали, наша медицина найкраща. Що стаціонар, що П М Ц Д, що поліклініка у нас. Ну, напрацювань багато є, традицій хороших багато є. То, звісно, хочеться, щоб воно було отаке, щоб було гарне, щоб було сучасне. Але я хотів, щоб ви знали і вірили в те, що ви у нас перші в рамках того, хто потребує увагу з боку влади і е, співпраці. Тому що я говорю, що від вас дуже багато залежить. Я вам зичу, щоб у вас все вдавалося, щоб ви теж були здорові, щоб у вас був гарний настрій.
Для того, щоб покращувати надання медичної допомоги пацієнтам, потрібно покращувати і умови праці для працівників медичної сфери.
Ми довго до цього йшли. На жаль, мали закінчити цей ремонт ще в квітні, минулому, потім планували до квітня, не складалося, але війна перечеркнула все, але не дивлячись на ці скрутні часи, таки все рівно вдалося його довести до логічного завершення.
Минулому році.
Ну, вже наступним етапом будемо не робочі місця, а там у нас актовий зал, холи, ну такі приміщення ми їх потім також доведемо, щоб у нас було вже зовсім гарно. Але на даному етапі вже є всі робочі місця в належному стані, і я думаю, і нашим пацієнтам, і персоналу буде приємно, зручно і комфортно працювати, за що ми дякуємо і міському голові, і нашій громаді.
Сімейні лікарі також працюють у філіалах Центру первинної медико-санітарної допомоги в різних районах міста Коростень та в селі Грозино. Інформацію щодо графіка прийому лікарів ви можете дізнатись в реєстратурі.
Наразі електронний запис ще не працює в зв'язку з тому, що часті перебої електроенергії, часті тривоги. Ми працюємо в порядку живої черги. Проводиться все обстеження, лабораторне обстеження, інструментальне, процедурний кабінет проводить маніпуляції. Все робимо та, так само, як і робили до війни, все, все проводиться.
Звернутися до сімейного лікаря можна, лише маючи декларацію, чи е, якісь інші документи для цього необхідні?
Звичайно, ми, наш заклад орієнтований на обслуговування пацієнтів, які задекларовані в закладі. Але так як в Коростені зараз більше двох тисяч переселенців, ми приймаємо всіх пацієнтів. Навіть незадекларованому пацієнту можемо зробити електронне направлення в випадку необхідності на стас лікування чи на обстеження.
Тож лікарі продовжують працювати вже в нових кабінетах з новими меблями та обладнанням. Ми бажаємо їм здоров'я та натхнення для плідної роботи.